Що, приколіст?
Можна. Давай.
Всім привіт, друзі! Мене звати Oleksii Sereda, і сьогодні ми з пацанами для вас знімаємо нову рубрику «Стрибки у воду» з закритими очима.
Очі.
Пацани вже готові, ми трішечки розігрілись. Зараз ідемо спочатку на метр, тройку, п'ятерку, сімерку. І якщо пацани, звісно, не очкануть, то стрибнуть з десятки. Дімас вообще трамплініст. Скільки разів за все життя стрибав?
Ну, раз сім.
Сім разів він стрибав з десятки за все своє життя, а тут з закритими очима. Якби це вообще. І цей теж не хоче, але ну я їх змушу. Ну тому що я ж сильний. Ну що, ви готові?
Летишь как будто пять раз дольше, я тебе говорю.
Що?
Я йому на волосся наклеїв.
Нормально, да.
Хто почне?
Ти. Давайте на Юзефа, щоб було цікавіше.
А. Юзефа. Юзефа.
Все, хоч ще, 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 все.
Можна на живіт, будь ласка.
Собаку хочешь?
Для дурі?
Да.
Собаку?
Да, собаку так.
Та ну ти чешеш.
Готов?
Да не, шел.
Можна?
Ну ти що, приколіст?
Можно.
Можна?
Давай.
Ладно. Ти чув, як він сміється, оця гатіла?
Я вам отвечаю. Я думал, что я лечу в руки уже.
Все, ну ти... А давайте в кінці ще зробимо козлик вперед і сальто вперед з метра.
А, с метра.
Да, окей. Вот это да, я бы с метра и полторуху сделал бы.
І з тройки, і з десятки.
Вперед.
Да, с десятки я два с половиной. Вперед.
А, все, ти це сказав вообще там у мене в інсті. Очима, Діма.
Ну, мы не так промыло, это вообще.
Та що ти наклеїв, чел?
Так я думал, я думал, я
Я просто, я стою на краю.
Ні, нічого, тут чел нічого не бачить.
лечу живот в руки.
Ти готовий?
Я готов.
Все, давай, на часі.
Стрибати?
Да.
Я не знаю, он, дівчата. А можна на, на дівчат при? Е, пишіть в коментарі, якщо ви хочете, щоб ми скинули Дімаса з моста пішохідного.
Я ще Юзефа.
Ні, перші ножниці.
Ні.
Нет.
А, да, перші ножниці, да.
УЄФА, Юзефа.
Уе.
Та ну це капець.
Все, нікого немає, да, стрибай. Ти не стрьомно зараз?
Не, реально, очень.
Ні, ну я з десятки я стрибав з десяти чи дев'яти років. Я просто наклеїв собі пластир на очі, підійшов до десятки. У мене внутрі таке відчуття, що я щас, ну, на бетон стрибну.
В чому прикол? Коли в тебе очі закриті, ти не відчуваєш висоти, тому що не бачиш.
По-перше, да. По-перше, нема, немає відчуття висоти. І по-друге, ну це просто ти як в бездну якусь довольний вообще.
А він довольний. А навіщо тут стул взагалі?
А це я буду все знімати.
На. Зачем?
Final level. Юзефа спочатку.
Юзефа.
Юзефа. Юзефа.
Та ну.
Я з
Ну, насправді я.
закритими очима.
Як мені стрибати?
Я готов перший стрибати.
Я не...
Алло.
Ще собаку хочеш.
Мат.
Та ні, ти що,
Мат.
Давай.
а, ні, а...
Я можу перший стрибнути.
Ні, давай я. Я.
Що, а ти в собаку?
Ні.
Та яка собака, ти що?
Та ні, ну собаку. Давай, а ну, покажи всім, що ти... Да, що у тебе нічого не видно.
Та видно там все.
Ні.
Все, можна?
А, все, давай, давай. Чел наклеїв. А ну, зачекай. Все приклеїмо, щоб чел не підглядував. Ну, тому що підглядувати всі кожен може. Все, а ну, чуть-чуть голову. Ні, тут просвета вообще ноль. Що він притащив? Ні, кру... Та, ти...
Это... Он так уверенно начал, бля. Сейчас вот так просто.
Якщо що, ще чел буде робити два вперед закритими очима.
Герой.
Так давай за мною, это
Ні, реально?
Ні, що ти бачив, як я взагалі півтора зробив?
контент.
Два.
Ладно, сто пять, все, финалка прям.
сто п'ять! Два з полоберти вперед закритими очима. От гатіла. Що ти думаєш з цього приводу?
Я за нього очко.
За нього очкуєш, а ну уйди, будь ласка.
Ось цей момент мене сильно здивував, тому що поставити такий вхід у воду закритими очима майже неможливо.
Конець, да. Друзі, якщо вам сподобався такий наш контент, ставте вподобайки, підписуйтесь обов'язково на мій YouTube канал. Ось інста Маріка, ось інста Дімаса. Теж підписуйтесь, підтримуйте чолі. Не знаю, якщо ви дівчинка, то можете написати Дімасу або Марку. Ну, не знаю там.
Ну ми геї.
Коротше, дякую за перегляд. Зустрінемось у наступному відео.
І да, про покарання Мірзи ми не забули. Просто під час зйомки Максим був не у Києві, у нас не було можливості зняти покарання на відео. Як тільки він повернеться до Києва, ми відзнімемо покарання, і ви вже зможете побачити його у наступному відеоролику.